Вітаю, шановні друзі! Німеччина вводить санкції для отримувачів BürgerGeld. Як повідомляє міністр праці Хубертус Хайль, з січня дві тисячі двадцять четвертого року в уряді Німеччини планують прийняти відповідні санкції для тих осіб, які відмовляються виконувати розумний обов'язок джоб-центру щодо праці. Тому, якщо вам джобцентр пропонує роботу і ви від неї відмовляєтесь, то до вас можуть бути застосовані санкції, а саме невиплата, стовідсоткова невиплата грошових коштів на два місяці. Тобто бюргергельд протягом двох місяців виплачуватись не будуть. Але такі платежі, як оплата орендної плати, будуть відбуватися для того, щоб людина взагалі не залишилася без житла. Тому навіть незважаючи на те, що розмір щомісячної виплати BürgerGeld з дві тисячі двадцять четвертого року піднімається до п'ятсот шістдесяти трьох євро, Німеччина, як я казав раніше в своїх відео, вона посилює обов'язки щодо працевлаштування отримувачам BürgerGeld. Це буде стосуватися не тільки українців, а й всіх осіб, які перебувають на BürgerGeld. Тому дивіться, будь ласка, співпрацюйте з джобцентром і майте це на увазі, що до двох місяців вас можуть позбавити грошових виплат BürgerGeld з січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли уряд затвердить відповідні зміни. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.